Головні тренери на ваших екранах Роман Григорчук та Сергій Долганський вітають одне. Зичить одне одному успіху у сьогоднішньому поєдинку. Досить принциповому поєдинку, принциповому в плані турнірної таблиці. Я вже говорив про те, що близько команди одне до одного і можуть змінити одне одного турнірні таблиці. Крупський, який отримав дві жовті картки у матчі проти Зорі, був дискваліфікований. Зараз момент біля воріт Чорноморця. Варкута не зміг далеко м'яч вибити. Все перекрито було підсумково. Подарував майже м'яч футболісту у Виник У небезпечний момент. Йому ще раз вибити далеко не Ви вдалося. Хороший пресинг. Класно перекривають бли, найближчих футболістів. Ну і саме Руслан Степанюк пробував. М'яч на фланзі. Бідібанга проти нього. М'якушко зміщується у центр. М'якушко все ще з м'ячем навіть на передачі пропускає м'яч. Красиво насправді зараз ковталюк все робив. Я розумію, що намагався він у стрибкущій, можливо, якось підборчиком так. Підкоригувати у дальній кутворіт, але відзначаємо Сергія М'якушка. <риклад> Ось цей удар ще раз нам показують. Не зачепив він абсолютно нікого з футболістів Чорноморця. <риклад> Бороні зверніть увагу. Тобто це не низька лінія оборони. А полтавчани не захищаються низько. Зараз шанс може бути. Віхім'яна штатному майданчику вирішив пробити у ближній верхній. Артур Могімян не влучив у площу воріт, але непоганий шанс був для 20-го номера Чорноморця Тут просто влучити трохи не вдалося йому. Прокинути зараз непогана на Бедьбанго. Той відіграє на Єде. І Рикушетом м'яч не летів у ворота. Їсінко реагував. Так, звичайно, на трибунах сьогодні футболісти, які не можуть допомогти своїм командам. і Дійсно, і Єрмаков, і Шпорн, і Путряп. Підбирання на другому м'ячі. Зараз можна віддати передачу на м'якушка. М'якушко вривається до штатного майданчика. Який шанс у Сергія М'якушко був зараз забити перший гол у цьому матчі? Однозначно найнебезпечніший момент поки що цієї гри. Чудово вертикальна розрізна передача. І Сергій М'якушко був у позиції, з якої потрібно було забувати. З Бодібангом прокидає фактично повз нього м'яч. Також правильно, він бачив, куди бив, він розумів, куди він пробиває. І штрафний. продовжується у нас матч. Чорноморець біля штрафного майданчика суперника. По м'яч, що гріну не вдається на землю, але вдається відкинути на партнера. Ну і ось перший удар, який можна нарва... назвати якимось акцентованим ударом у напрямку воріт Ісенка. Олександр Васильєв пробивав. Той у на Сісоко. Сісоко можна пробивати. Сісоко! Це непоганий удар. Вракута на місці, але погодьтесь, це вже схоже на якусь реальну спробу. Ще раз дивимось Сам у тих стандартів господарі поки що звитягнути не змогли. Подивимось, що у полтавчан. Місна передача на лінію вартацька майданчика. Виходить в Виграє боротьбу там. Чи хороший удар був за мештавком майданчика Баракута встиг і на це відреагувати. І поки що, напевно, претензій та питань не може бути до обох голкіперів. <звіт> Віддає м'яч на бойчука. Є поруч брага з бойчуком лісна передача! І влітав у голкіпера просто Андрій Штогрін. Досить небезпечно зіграв проти Павла Ісенка. Так можна і досить серйозної травми завдати голкіперу. кіперу. Звичайно, зупиняється гра, зупиняється гра у цей момент. Ну і Штогрін за ось цю атаку отримує жовту картку. Насправді, напевно, сперечатися з цією жовтою карткою не має жодного сенсу. Роман Григорчук головний є тренер Чорноморця. Передачу до штабного майданчика. Вдається відбитися. Хребчук до м'яча не встигає. Авагімну. Штапну майданку знову. І падає Авагімян. Піднімає руку е у нас рефері. І жовта картка за симуляцію Артуру Авагімян. У чому-чому? А у послідовності Дмитру Євтухову тут е не відмовиш. Ковталюку жовта картка за симуляція в першому таймі. І ковт жовта картка зараз Авагімяну. Ну так, Вагімян дійсно доєднується до клубу поціновувачів, акторського мистецтва. Момент. Зараз удар на місці Данила Веркута. Такий номінально зараз вийшов на цю позицію грати. Бачимо, дуже глибоко розпочинає. А Бодібанга то пішов в атаку, і Одразу Діра виникає на правому фланзі оборони. Туди пішла передача. шанс для Ворсли. Удар. Нижній кут. Рятує Данилова Ракута свою команду. Ну і ось ви бачите, чим закінчується в підсумку. Момент. Чим закінчується відсутність Бодібанги на самому фланзі. Гучик допрацював до кінця. Снігін'як Пушко пробивав після передачі Степанюка, Пробивав у ближній верхній. Ні, все-таки не було тут сейву. Тут м'яч влучив у зовнішню частину стійки воріт. Зараз закидання непогане на бойчука. Прокидає м'яч. Треба забивати з гострого кута. Не влучає у ворота. Якась суперможливість зараз була у Богдана Бойчука. Вперше у цьому матчі на виході помилився Ісенко. а продовжується. Кузик зараз з м'ячем. Кузик відкидає на бодібангу. Там чотири футболісти Чорноморця у штрафному майданчику Навісна Передача на дальній Кут Присіжнюк. Скидка над воротами. М'яч летить. Другий супершанс на рівному місці Артем Присяжнюк. У дуже хорошій позиції зараз був. Чек на Салюка, але не точна скидка. І зараз шанс може бути, причому дуже непоганий. з м'ячем Крупський пробиває Верхота. рятує добивання і забиває Ворста. Але з положення поза грою забиває, тому що під час удару Іллі Крупського ми зараз передивимося ще раз. Це повторі, але як на мене, все був, яка помилка від луки Гучика? Гучик уже у падінні намагався зіграти на Салюка під пресингом. Віддав передачу у ногу фактично футболіста Ворсту. Ілля Крупський все правильно зробив, змістився і пробив якісно. Час удару Іллі Крупського, тому, напевне, претензій до рефері тут бути немає. Зараз атака якраз на ліво флангу. Максим Брагаро набирає обертів Брагаро. Неситься до штрафного майданчика. Брагаро зміщується у центр. Удар над воротами м'яч летить. Вдається забити Брагаро. Ще абсолютно правильне рішення він тут приймав. Ще раз дивимось. Довіс пограти трохи у цьому Тільки Тут ребор до до кінця у обороні. А високий футболіст навіс, і гол! залітає м'яч у ворота якимось дивом! Мені здалося, що це була навісна передача, але забиває ворска на 89-й хвилині. У досить випадковому насправді епізоді. здавалося, що закінчилася атака, і вже четвертий чи п'ятий темп цієї атаки пішов. Данило Верекута згубив ворота на якийсь мікромомент. І з таким а, парашутом, і з таким напівнавісом, напівударом. Ворскла відкриває рахунок у цьому матчі Андрій Бацула, який підключився до атаки своєї команди, який заробив цей кутовий, з якого і розігналася наступна атака. Дивимо ще раз. Осену. М'яч вилітає. Все здається, нормально. Корнієнко виграє боротьбу. Тут теж ніби як відбили. Степанюк допрацював до кінця. М'якушко відіграє. І це навіс, це був навіс. Андрій Бацула. Звідки 3-0. Серйозний збір. і Серйозна підтримка буде для Збройних сил України на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотниками. Переходьте за qr кодом підтримуйте. І все, та лунає фінальний свисток Дмитра Євтухова, який фіксує перемогу полтавської ворсти у виїзному матчі проти одеського чорноморця. Єдиний гол забив Андрій Бацула і забив його на 89-й хвилині цього матчу.